Навчити тих, хто навчає. Інструктори у війську не беруться ні звідки. Їх готують так само, як і всіх інших фахівців. Хоч насправді не так само, а значно довше і ретельніше.
Прострел сразу.
Вдосконалення системи підготовки є для командування сухопутних військ одним із пріоритетних завдань, визначених ставкою Верховного головнокомандувача. Як саме відбувається підготовка інструкторів, ми бачили в одному з навчальних центрів.
Ствол до горы, второй номер!
Це курси підвищення кваліфікації інструкторів, завдяки яким наші інструктори можуть доводити до війська такі дії наступальні, тобто навчати їх. Навчальні центри сухопутних військ постійно знаходяться у поліпшенні навчального процесу, враховуючи бойовий досвід підрозділів, які знаходяться в постійних бойових діях.
Штатні інструктори військових частин регулярно з'їжджаються до навчальних центрів, аби поділитися найсвіжішим бойовим досвідом з колегами та наставниками. Тобто фактично підготовка є безперервною. Та щоразу все починається з азів, бо, як відомо, доки не впрієш, доти не вмієш. Перед тим, як вийти у поле вже з бойовою стрільбою, хлопці відпрацьовують кожен етап окремо. Маніпуляції зі зброєю, зміна положень, робота в двійках, моторика кожного елементу має бути доведена до автоматизму. І лише після цього переходять до найскладнішого і найцікавішого.
Перший номер. Положення зброї номер раз.
У складі бойових двійок під прискіпливим наглядом інструктора курсанти штурмують навчальний окоп з усіма його принадами. Бій у траншеї, мабуть, найскладніше, що буває на нашій війні. Ворог постійно змінює тактику, і кожна нова група курсантів привозить з фронту свої нюанси, які доводиться включати до навчальної програми. За великим рахунком, це лотерея, але вигравати в ній допомагає не випадок, а підготовка. Адреналін тут зашкалює настільки, що навіть досвідчені вояки часом забувають те, чому не тільки навчали їх, а й вони самі навчають своїх підопічних.
Обмежена видимість, невідомість, тобто бійці не знають, що, наприклад, йде за поворотом. Їм потрібно відпрацьовувати все максимально чітко і максимально швидко і реагувати на зміну обстановки.
Обмін актуальним бойовим досвідом і постійна практика з акцентом на наступальні дії. По завершенню курсу інструктори повезуть набуті навички по військах, аби наші били ворога ще ефективніше.